Вітаю всіх! Ви на каналі Halyna з мультиварками. Сьогодні готуватимемо у мультиварці запечене м'ясо, що зветься карбонат. Для карбонату зазвичай береться отаке філейне м'ясо, люди називають його биточна вирізка. У мене це свинина, але, як бачите, вона зовсім не жирна. Шмат м'яса вирізки обирайте не стільки за вагою, скільки за розміром, щоб по довжині він якраз вмістився на дно чаші мультиварки. Для готування карбонату робиться так зване сухе маринування. Тобто шмат м'яса змащується різноманітними сухими спеціями, що ми зараз і зробимо. Спеції беріть, які вам подобаються на смак, від солі з перцем до якихось ваших улюблених готових приправ. Особисто я використовую готову приправу 10 або 12 овочів та мелений мускатний горіх. Щедро посипаємо та обвалюємо наше м'ясо у приправах. Треба, щоб приправа поналипала до м'яса з усіх боків. Тепер притрушуємо мускатним горіхом зовсім трошки. З одного боку і з другого. Таке приправлене м'ясо краще за все залишити хоча б на добу, щоб воно гарно просякло. Якщо готуєте сьогодні на сьогодні, то залиште м'ясо маринуватись хоча б на 2 години без холодильника. Для маринування на добу ми загортаємо наше м'ясо у харчову плівку, так воно не буде сильно підсихати. І у якомусь зручному судку кладемо м'ясо до холодильника. Тепер ми з вами вільні на одну добу. Через добу отаке стало наше м'ясо, і зараз будемо його готувати. Спершу наливаємо 1 столову ложку рослинної олії. Це для того, щоб на карбонаті утворилася золотава скоринка. Тепер вкладаємо м'ясо оцим тоненьким жирком донизу. Трошки його притискаємо, щоб воно рівненько лягло. Тоді скоринка буде рівнесенька золотава. Обираємо програму випічка або запікання на 1 годину. Натискаємо старт. Перевертати м'ясо не будемо, а щоб воно не пересохло і не підгоріло, трошки затримаємо пару стімером. Зачиняємо кришку і вільні на 1 годину. Ось програма вже закінчилася. Відкриваємо кришку, знімаємо стімер. Бачимо, наш карбонат зменшився у розмірі, повністю готовий. Обережно його дістаємо і кладемо скоринкою доверху. Ось так він гарненько виглядає. Щоб скоринка не засохла, а карбонат був соковитий, його ще гарячим треба швиденько покласти у фольгу і щільно загорнути. У такому вигляді даємо м'ясо повністю охолонути. Після цього кладемо його прямо у фользі до холодильника ще години на 2. А тоді вже карбоната можна буде тоненько, гарненько нарізати. Ось так виглядає наш карбонат, запечений у мультиварці. Як бачите, у рецепті нема нічого складного. Підготовка м'яса займає 5 хвилин. Краще зробити це заздалегідь, а потім мультиварка зробить свою роботу. До речі, з вирізки, що замаринована у такий спосіб, можна приготувати карбонат гарячого або холодного копчення. Підготовка м'яса така ж сама, але замість мультиварки треба взяти коптильню. Всім смачного, ходіть на мій канал і залишайтеся зі мною. На все добре!